Шановні мелітопольці, сьогодні ворог зранку обстріляв місто Запоріжжя. шістнадцять ракетних обстрілів, три з яких влучили до пункту, з якого наші мешканці виїжджали до тимчасово окупованої території. Більш ніж двадцять загиблих, більш ніж тридцять поранених. Поранена п'ятирічна дитина. Сиротою залишилась трирічна дитина. На жаль, велика кількість зараз знаходиться в лікарні, в тому числі і наші мешканці тимчасово окупованого Мелітополя. Ворог відразу відзвітував про те, що поцілив високоточною зброєю в якийсь там стратегічний військовий об'єкт. Але цей об'єкт був стратегічним лише для наших цивільних мешканців, які приїжджали туди передавати ліки, засоби першої необхідності для наших мешканців, які сьогодні знаходяться в тимчасовій окупації. І одразу ж ворог анонсував проведення на території міста Мелітополя концерту «Свято на кістках», які вони приурочили до свого фейкового референдуму. Очікували приєднання до Росії, отримали чергове З Н Р, яка ніким не буде визнана, а точно буде страною третього рівня або якоюсь квазі-організацією. Не пробачимо ніколи. Ми віримо в наші Збройні сили і в повернення нас до нашого міста Мелітополя.